Нещодавно закінчилась досить коротка подорож колективу під назвою Дніпро-1 у кваліфікації Ліги чемпіонів. Від скромної дніпровської команди практично ніхто не очікував звитяги над Панатінаїкосом. І дива не сталося. Проте ледь помітним відлунням дніпряни зуміли нагадати славетні часи іншого українського клуба – справжнього Дніпра, котрий вже декілька років як відійшов у історію. Ностальгічні відчуття лише посилились завдяки доволі сумній і при цьому в певній мірі іронічній помилці одного англійського транслятора першої зустрічі. Замість емблеми Дніпра-1 телеглядачі побачили титр із зображенням оригінального Дніпра, який 8 років тому був регулярним учасником єврокубків. На відміну від нинішнього дніпровського клубу, у якого навіть емблема, таке враження зроблена користувачем-початківцем Paint на основі безкоштовного шаблону, той гордий і самодостатній Дніпро багато десятків років достойно представляв одноіменне місто, а інколи по-справжньому дивував своїми успіхами як на внутрішній, так і на європейській арені. Безумовно, декілька визначних віх в історії дніпровського колективу давно покрилися пилом, на щастя, вже неіснуючого недолугого звіра під назвою Радянський Союз. Але одна, найбільш видатна і неймовірна, сталася менше 10 років тому. В сезоні 14-15, незважаючи на фінансовий колапс в клубі, зневажливе ставлення керівництва і війну, яка вже почалась в Україні, дивовижний Дніпро створив справжнє спортивне диво, шокувавши усю футбольну Європу. Близько половини століття з моменту свого заснування в 1918 році Дніпро вважався пересічним колективом. І, м'яко кажучи, зірок з неба не хапав. За цей довгий час найвищим досягненням дніпрян, які змінили безліч відверто невиразних типово радянських назв, був сенсаційний вихід до півфіналу Кубка СРСР у 1954 році. Сірі будні синьо-біло-блакитних могли продовжуватися і далі, але їх історія назавжди змінилася завдяки одній видатній особистості – Валерію Лобановському. Незважаючи на молодий вік, а майбутній легендарний тренер очолив Дніпро усього в 29 років, він докорінно повпливав на результати колективу. Усього 3 роки знадобилось Лобановському, щоб дістати дніпрян із трясовини радянського футболу і відправити до елітного дивізіону, де він з першої спроби закріпив команду, навіть зумівши посперечатись за п'єдестал. Безмежно перспективного і талановитого наставника незабаром переманило до себе київське «Динамо». Але він встиг зробити головне. З того моменту Дніпро став міцним середняком чемпіонату.
Хто знає, можливо, згодом Лобановському в Дніпрі теж вдалося б виграти першість СРСР, але в 1983 році це зробили інші видатні для синьо-біло-блакитних постаті – Володимир Ємець і Геннадій Жиздик. Перемога дніпрян в чемпіонаті виглядала сенсаційно, але при цьому аж ніяк не була випадковою. Дует наставників збудував дійсно потужний колектив на довгострокову перспективу. Їх внесок зробив Дніпро без перебільшення однією з передових команд радянської першості. Черговим підтвердженням сили синьо-біло-блакитних став другий чемпіонський титул, здобутий через 5 років у 88-му, вже під керівництвом Євгена Кучеревського. На той момент статус команди знаходився на дещо іншому рівні, але Дніпро все одно зовсім не вважався претендентом на титул. Головною силою чемпіонату тоді виступало зіркове київське «Динамо» на чолі з Лобановським. Столичний клуб мав майже необмежені можливості, насамперед з точки зору селекції і комплектації команди. Незадовго до нової сенсації Дніпро втратив двох головних зірок – Олега Протасова і Геннадія Литовченко, які переїхали саме у Київ. Тому чемпіонство, здобуте колективом Кучеревського, виглядало ще більш вражаючим. Крім того, під кінець існування псевдомогутньої держави Дніпро встиг виграти ще й кубок, тому в нову епоху незалежної України і незалежного футболу крокував впевнено і рішуче. В перші роки існування українського чемпіонату дніпряни незмінно тримались в призерах, а також декілька разів вдало виступали в кубку. Але ближче до кінця 90-х ситуація значно погіршилась. Після відходу головного спонсора і важливих гравців синьо-біло-блакитні ризикували навіть вилетіти, але все ж зберігали місце в еліті. В той час новим власником Дніпра став Ігор Коломойський, бізнесмен, який спочатку врятував клуб, але через роки став головною причиною його краху. Нове тисячоліття для дніпрян почалося з чергової бронзи. А ще через 3 роки аналогічного результату з командою досяг Євген Кучеревський, котрий ще на 5 років повернувся до клубу. За цей час Дніпро остаточно закріпив себе в якості претендента на медалі української першості. Скласти повноцінну чемпіонську конкуренцію київському «Динамо» і донецькому «Шахтарю» синьо-біло-блакитні були не в змозі. Але в той час вони почали регулярно виступати в Європі. Важко сказати, чи саме цей фактор став вирішальним для Коломойського, чи може він керувався зовсім іншими причинами, але в нове десятиліття команда входила з куди більш далекосяжними амбіціями. Змінивши декілька наставників із розряду місцевих легенд, дніпровський клуб зумів переманити дійсно зіркового спеціаліста, підписанню якого могли позаздрити навіть у Києві та Донецьку.
У 2010 році Дніпро очолив колишній тренер Реалу і Севільї Хуанде Рамос. В складі почали з'являтися якісні легіонери, а сама команда переїхала в нову тренувальну базу і отримала новозбудований сучасний стадіон. Іспанець одразу ж голосно заявив, що збирається виграти золото української першості, але йому не пощастило опинитися в нашому чемпіонаті саме в той момент, коли він переживав поки що найкращі часи в своїй історії. Проте Дніпро став однією з головних окрас турніру, склавши потужну конкуренцію «Динамо», «Шахтарю» та «Металісту». Формально, майже за 4 роки Рамос головної цілі все ж таки не досяг. Але у своєму останньому сезоні 13-14 зайняв історичне друге місце, яке забезпечило Дніпру потрапляння в кваліфікацію Ліги чемпіонів. Крім того, варто визнати, саме іспанець збудував фундамент того фантастичного колективу, який в наступному році став головною сенсацією Єврокубків. Продовжити успішну справу свого попередника був покликаний Мирон Маркевич, найкращий український тренер на той момент. І це надихало вболівальників дніпровської команди, але початок вийшов не дуже. Все, що не робиться, на краще. Зараз, крізь роки, можна сказати саме так. Але на той момент поразка від Копенгагену в кваліфікації Ліги чемпіонів здавалася дуже прикрою, тому що данці зовсім не були сильною командою. Тим не менш, згідно регламенту, синьо-біло-блакитні продовжили європейську кампанію в Лізі Європи, де вони все ж таки потрапили в групову стадію, не без труднощів здолавши хорватський «Хайдук» 2-1 по сумі двох зустрічей. Жеребкування основного етапу виявилося досить обнадійливим для команди Маркевича. Крім очевидного фаворита в особі Інтера, суперниками Дніпра стали французький Сент-Етьєн і азербайджанський Карабах, опоненти приблизно одного рівня з самими дніпрянами. Щоправда, після перших трьох турів було недоречно говорити про прихильність жереба. На цьому відрізку синьо-біло-блакитні не забили жодного разу, поступившись у домашніх стінах і Нерадзурі, і чемпіону Азербайджану, що разом із нічиєю у Франції поставило їх на край прірви. Здавалося, з одним заліковим балом на екваторі групового раунду Дніпро навряд чи світить потрапляння у плей-офф. Але далі сталося неймовірне. Представник УПЛ очікувано поступився італійському гранду, але водночас здобув дві перемоги, чого дивним чином виявилося достатньо задля другого місця у квартеті. І тут, звичайно ж, не можна не згадати матч останнього ігрового дня між Карабахом та Інтером, а точніше, одне спірне рішення арбітра тієї зустрічі. На останніх хвилинах поєдинку він скасував гол азербайджанської команди, хоча взяття воріт повністю змінило би ситуацію в квартеті. Це можна називати збігом обставин, подарунком долі або заслуженою компенсацією.
Але, здається, футбольні боги просто хотіли подивитися, на що здатний Дніпро, і, забігаючи наперед, безсумнівно залишились задоволені. В 1/16 фіналу синьо-біло-блакитним випав Олімпіакос, який вважався фаворитом зустрічі. Але вже в першому матчі вони змусили футбольну спільноту засумніватися в попередньому розподілу сил. Незважаючи на той факт, що подопічні Маркевича грали не на рідній арені, а на київському Олімпійському, вони здобули впевнену перемогу над греками з рахунком 2-0. Той матч здебільшого проходив у рівній боротьбі. Але Дніпро у найкращих традиціях досвідченого єврокубкового бійця завдав два разючі удари протягом 4 хвилин на старті другого тайму. Причому забивали центральні півзахисники Джаба Канкава і Руслан Ротань. За шаленої підтримки домашніх трибун грецькі команди здатні на подвиги, що й довів Олімпіакос, відзначившись двічі. Ось тільки дніпряни рівно стільки ж забили у відповідь. У середині першого тайму ворота вразив Артем Федецький, а під завісу зустрічі вихід віч-навіч із воротарем реалізував Нікола Калініч. Здавалося, наступний суперник в особі славетного Аяксу вже точно зупинить команду Маркевича. Але події розвивалися майже по тому ж самому сценарію. В обережній грі на Олімпійському синьо-біло-блакитні знову вирвали максимум. Тактично грамотна гра в обороні і гол Романа Зозулі приніс таку бажану мінімальну перемогу. Багато хто вважав, що гра в Амстердамі стане останньою для Дніпра в тому розіграші Ліги Європи. Але дивовижна команда Маркевича підготувала ще один сюрприз. Голландський гранд зумів звести поєдинок в овертайм, де настав зоряний час Євгена Коноплянки. Безумовно, суперники прекрасно знали про манеру вінгера різко зміщуватися з флангу і завдавати удару, але все одно нічого не змогли вдіяти з його улюбленим маневром. Резонансний успіх у протистоянні з Аяксом вважався знаковою подією для дніпрян, а на тлі величезних фінансових проблем клуба виглядав особливо парадоксальним. Ситуація була настільки критичною, що Маркевич виплачував премії футболістам з особистих коштів, але навіть такі щедрі кроки тренера не завжди допомагали. До прикладу, можна згадати Ежидіо, якого не вдалося втримати в команді. Бразилець переїхав в Україну напередодні старту плей-офф Ліги Європи і відразу ж став важливою ланкою колективу, але, не отримавши заробітну плату, вирішив покинути клуб. Юридичних підстав для відходу захисника виявилося достатньо, але Дніпру від цього було не легше. Синьо-біло-блакитні втратили основного гравця напередодні визначальних поєдинків сезону.
Порівняно з Аяксом, наступний суперник дніпрян у вигляді Брюге виглядав не настільки грізно, але негативний фон фінансових проблем все одно не дозволяв команді Маркевича вважатися фаворитом дуелі. Бельгійці вирішили переграти український колектив його ж зброєю, тактичною дисципліною і надійною обороною, що призвело до дуже виснажливого і не особливо видовищного протистояння. Команду переможця по сумі двох матчів визначив усього один гол, який доволі несподівано забив гравець запасу Євген Шахов. На думку багатьох футбольних експертів, півфінальна зустріч з Наполі мала остаточно поставити крапку в чарівній подорожі Дніпра. Проте подопічні Маркевича зовсім не хотіли прощатися зі своєю мрією. Тільки один погляд на передню лінію італійців, де грали Гонсало Ігуаїн, Лоренцо Інсіньє та Хосе Кальєхон, міг вселити страх навіть у гранда європейського футболу. Але дніпряни вже давно нікого не боялися. Як би голосно не звучали імена в складі Партенопеї, головним героєм протистояння став Євген Селезньов. Спочатку він відзначився в Неаполі, здобувши для команди нічию, а після цього став автором єдиного гола у матчі відповіді. Найкращим показником величі досягнення Дніпра стала реакція вболівальників. Після фінального свистка вони заповнили поле Олімпійського. Гравці були на сьомому небі від щастя, і навіть традиційно серйозний Маркевич посміхався. Коли настав час фіналу, вже ніхто не міг зрозуміти, чого очікувати. З одного боку, синьо-біло-блакитні знаходились на дивовижному моральному підйомі та вже були переможцями. А з іншого, досвідчена Севілья вже тоді вважалася справжнім експертом по звитягам в Лізі Європи. Як би українським вболівальникам того не хотілося, сильнішою виявилася магія Рохі Бланкос. Незважаючи на швидкий гол Калініча, яскравий постріл Ротаня зі штрафного, нервіонці забили тричі та виграли трофей. На відміну від багатьох європейських фіналів, той поєдинок видався дуже захоплюючим, яскравим і насиченим на події. Ну а сам відважний Дніпро, безперечно, став його справжньою окрасою. Навіть якщо оцінювати європейську подорож дніпрян у вакуумі, на хвилинку забувши про фінансові проблеми і ситуацію в Україні, вона є чимось парадоксальним і неймовірним. Якщо ж додати скрутний фінансовий стан клубу і повністю невизначене майбутнє, то підопічні Маркевича без перебільшення виглядають справжніми героями. В це важко повірити, але вже через 4 роки клуб перестав існувати.
Не тільки в нинішні, але взагалі у будь-які футбольні часи подібне виглядає сюрреалістично. Проте, на жаль, саме такі сумні реалії сучасного українського футболу. Але як же так сталося? Відповідь проста. В певний момент власник Дніпра Ігор Коломойський перестав виконувати фінансові зобов'язання перед гравцями та працівниками клубу. Причому це все почалося ще за часів Хуанде Рамоса, якому разом з помічниками не виплатили більше ніж 1 мільйон євро. Власне, саме це і було однією з причин санкцій по відношенню до команди у вигляді виключення з єврокубків і зняття очок. Далі ж все пішло тільки гірше. Численні штрафи, пониження в класі до аматорів і, як підсумок, розформування. Міг би Коломойський продовжити фінансування Дніпра, нехай навіть у режимі економії? Звичайно, так. Але він просто викинув на сміття свою іграшку, коли вона стала для нього тягарем, вчинивши по-справжньому цинічно. Останні роки існування славетний клуб нагадував пацієнта, якого вимушено підключили до апарата життєзабезпечення. По великому рахунку, Дніпро вже був мертвий, але йому штучно підтримували життя, щоб отримати бонуси від перепродажу гравців, яких вже давно не було в команді. Коли якийсь умовний клуб весь час свого існування знаходиться в аматорах і раптом зникає, така ситуація навряд чи когось здивує. Але коли діло стосується колишнього чемпіона країни і фіналіста Ліги Європи, це зовсім інша справа. Зникнення Дніпра – це справжня спортивна трагедія, величезна втрата для українського футболу і вкрай прикрий прецедент, повторення якого просто не можна допустити в майбутньому.